Які ключові податкові відмінності між Self-employed і LTD?
Дивіться, Self-employed раз на рік здається тільки декларація. Які податки платить self-employed? Це income tax та National Insurance. Як ви всі знаєте, що неподаткований ліміт складає 12 570, потім якби йде розбивка. 20% сплата податку, 40 і 45. Зараз з 24-го року National Insurance складає 6% від чистого доходу. Що стосується LTD, то там платиться Corporation Tax. Якщо ваш чистий дохід складає до 50 тисяч, ви платите 19%. Якщо більше, то ви платите 25%.
Ага.
Плюс, да, плюс якщо
І податки. Так.
Да, плюс якщо директор захоче якби собі отримати дивіденди, то він ще додатково потрібно сплатити йому якби ставку податку 8,75 за дивіденди.
Ага, дякую. Тобто, якщо я правильно розумію, Self-employed він подає один раз на рік декларацію, а LTD треба мати обов'язково бухгалтера, і щоб він кожного місяця подавав якісь звітності.
Так. Ні, ні, теж він подається, якби фінансова звітність подається раз на рік. У компанії є свій фінансовий рік, це з моменту відкриття компанії плюс один рік. От, наприклад, компанія відкрилася у травні 25-го року, фінансовий рік компанії буде складати з травня 25-го по травень 26-го. І тоді на протязі
Ага, а в Self-employed виходить з квітня по квітень.
Так, податковий рік, да. А в Self-employed, да, податковий рік складається з квітня по квітень. І дедлайн подачі звітності по Self-employed складає до 31 січня, а в LTD компанії це 9 місяців з дати закінчення фінансового року.
Зрозумів. Дякую велике.